Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вечір, вечір, а це значить, що треба їхати на Дністер ловити жереха. Я готовий. Моцик вже прогрівся. Так що вирушаємо, вирушаємо. Їдемо сьогодні десь трохи вже вниза, оскільки текла якась погана вода, як то кажуть, по Дністрі, і трішки риба не клює. Будемо пробувати сьогодні рибалити трошки нижче, ніж я зазвичай рибалю. Тому не втрачаємо часу, бігом збираємося і виїжджаємо. Так, доїхав я вже до першого місця. Ну, класно, але поки що щось дуже-дуже тихо. Ось такий Дністер позаду мене. Гарний. Спав, спав дуже сильно. Якраз класно видно ось всі місця, що потрібно. Жерех, о. Комарики вже, вже комарі. Ось гляньте, видно камінь здоровий в воді. І там починається така гряда. Так, ну це в нас резервне місце, в разі чого ми їдемо ще аж туди вище, вище, вище. А, по асфальті легше їхати, ніж по ґрунтовці такій з каміннями, тут щебінка. Але добре, що хоч таке, оп, бачив вихід великої риби тільки що. А оце щось біле, схоже на марену. Так, ну, план А не вдався. Залишився план Б. Будемо тут до вечора кидати на цьому плані Б, як то кажуть. І будемо надіятися, що щось буде. Так, ось і план Б. До речі, сьогодні у мене новий тревел сім двадцять один. Ну, шикарний, він мені дуже сподобався. Я ще ним, правда, не кидав, але сьогодні якраз буде бойове хрещення. Це в нас Цуріноя Люр Велей. Що, куди, як, не знаю. Будемо зараз пробувати і все вам розкажу. Ну, він такий класний, пожорстче, і вже видно, що. До речі, ціна мало що відрізняється від того другого тревела, але ну, крутий, крутий, він мені більше сподобався. Так що, отак. Ось так виглядає патик. Ну, прикольний, прикольний. Мене саме більше прикольнуло це розмір кольця. <laughs> В довжині він два сорок чотири. Ну, такий дриняка прям. То, що тут пише сім двадцять один, мені здається, він реально від десяти грам, може навіть і більше. <laughs> Ну, але він крутий тим, що він, до речі, він дуже дзвінкий і прям чуйка в руку. Ну і приємна ручка, така цікава. По типу графіт-лідера. Зібрався я половити жереха.
Половив. <laughs> Тепер треба чекати як мінімум десь годину, півтори може, щоб рибка заспокоїлась, щоб на вечірок тут хоча б трішки якось половити. <laughs> Ну, виходу в мене немає. Тому чекаємо. Місце хороше, місце має принести, я думаю, якусь рибку. Ех, не знаю, спробую щуку піймати чи що. Бо то щось я бачу дуже сумно. Якби ще ці люди не прийшли купатись сюди, то ще би можна було щось думати. А. О, Дністер теплий такий, капець, сам би пішов скупався. Так, цикадка чотирнадцять грам. Ох, буде тут зараз бривів. До речі, був вихід риби великої якоїсь. Цікаво, що може бути і сом. Хоча, ну, це дриняка такий прям дуже сухий, дуже. Я думав, буде трошки м'якший, але дуже добре. Гарно полетіло. От і все, от і мінус одна цикада. Так. Це мінус цикада. О, щось пішло на мене. Ой, ви бачили це просто. Це був жерех. Так, і що то я піймав? Так, ну, палка в'яже гарно, параболу має гарно. О, сітка. Колись була сітка. Так, був вихід тільки що. Йой, я навіть не знаю, як з цього шнурка витягнути цей гачок. Просто капець. Ну, Так, що там приманочок нема ніяких? Та ніби нема. Вау! Але там теле кинулось. Так, треба буде якось запам'ятати собі цей перекатик і сюди на нього прийти. Але з тої сторони. Маю таку копію намета Васабі. Спробуємо. Ух, знову був вихід на перекаті. Так, ну і перекатик цікавий. Навіть дуже. Ось люди пішли вже і почала рибка гуляти. Ого. Я в шоці. Я тепер поняв, що з одиничкою шнуром можна робити все, що захочеш. Що я зробив? Я тройник розігнув морський. Круто. Це капець, коротше. Але гострий. Ну, назад його загнути я, певно, вже не загну. Ні, я загнув. Ну, це круто. Ой, по флюру, по флюру камінь трошки пішов. А нічого. Туди. Так. А це щось схоже на рибу, чи ні? Що я таке піймав? Якийсь топляк, напевно. А щось не впирається навіть. Ну, топляк.
Ох, тут я добре сьогодні почищу. Шнуром цим. О, туди її. Так, я сьогодні займаюся чисткою річки. О, гляньте, до речі, яка парабола. Ой, там така брила нормальна. Оп. Ой, краш-тест сьогодні такий нормальний цього патичка. Цікаво, що то таке? Чую, що щось грає там ніби. Ну, цим патиком. Чистка Дністра вообще кайфова. О. Присів я трішки відпочити. То вже ті, ті корчаки вже замахався тягати, бо рука болить. Ну, паличка справляється. Ну, я так взагалі не жалів її. Тягнув навіть з гострим кутом, ну класно, гарно зроблено. Гарно, то що вона суха, суха, суха така. Ну, якраз комфортна вага для риболовлі. Наразі на даному місці це чотирнадцять грам. В принципі, я ще десять не кидав. Наразі стоїть цикада сімнадцятиграмова. Ну, щось по сомику сумно тут поки що. Може вже ближче до вересня, зараз він десь, певно, на перекатах. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Знову мені помішали, тільки почав жерех кидатись трошки. Зразу <laughs> прийшов якийсь чоловік, спінінгіст.
Ну нічого, будемо надіятися, його надовго не стане. Зараз вилетять комарі. <laughs> І я готовий до комарів, маю спрей, а чоловік, мабуть, ні. Хоча, хто його знає. Цікаве місце тут, така кам'яна-кам'яна гряда посередині Дністра. І перехід в яму. Ну, цікаво. До речі, за комарів вже їдять. Треба вже пшикатись. Так, ну, взагалі-то круто. Спокійний Дністер такий класний. Ще би людей менше було. Щось я не очікував, що тут так буде багато людей, хоча це як-не-як трохи далеко від населеного пункту. Ну, але нічого, ну, паличка поки що, поки що прикольна така. Прям зла, зла, жорстка. Палка довжиною вісімсот, вісімсот четверта. Ну, до речі, трошки ось, здалось би, трошки важчу, може, катушку. Хоча, ну, в принципі, якраз береш її в руку і все чудово. А, ще хтось приїхав. Так, вирішив я трошки завершити пошуки того сома <laughs> по цій гряді. Немає, мабуть. Або щось я не то кидаю. І вчепив я крекджек здоровий якийсь. Колись на щуку купляв велику, та й думаю, вчіплю, а сплавлю. Може, щось на цій ямці клюне на нього. Скільки він такий шумний. Може, щось і вдую. Сплавив метрів на сто десь. Чекаю якраз. О, проводку почав. Так, все. Чоловік, я думаю, вже йде звідти. Вся риба, до речі, під цим берегом кидається. Чоловік той спінінгіст звідти її налякав. А катушка вже ричить. Вже так ричить нормально після цих цикад. От цікаво, до речі, що з цією дайвою буде. Після такого сезону нормальних ваг. Що вона скаже? Навіть не джиг, а цикади прямо упористі приманки. Бо в мене є дайви дев'ятнадцятого року. Вони гарно зібрані, я ними вже довго ловлю. Ну, не знаю, що. Ця нова дайва в мене довіри не викликає, не знаю. Чи мені така попалась, чи то така партія була. О, слухайте. Це всього лиш касмастер шістнадцятиграмовий. О, є виходи вже тут.
Так, знову приїхав хтось. Я надіюсь не купатися. Ідіть купайтесь десь в інше місце. Будь ласка, дайте рибі спокій. Ото, правда, я теж вибрав такий день суботній. Ой, кого я знайшов? Кого я знайшов? І зараз впалить мене. Ай, добре, добре, добре валить. Гляньте, такий малюк, такий вже злосний. Красунчик. Опс, у нас справжній дністровський рак. Ва, злюка, злюка така. <laughs> А я підійшов, дивлюсь щось, та-та. Дивлюсь, щось з-під берега втекло. Перше думав жаба, але ні. <laughs> Ай, та-та. Та-та. Нормально так щипає, скажу вам. Так, все, давай, давай. Давай, відчіпайся. <laughs> Давай, відчіпайся. Оп. Гарно, гарно, гарно щипає. Такий молоденький якраз має то, що треба. Е, так, поклав такого віба. Шумного, шумного. Дуже довго у мене в коробці стояв. До речі, я його знайшов взагалі. Колись на дереві, на лодці плавав. Восени дивлюся, віп стоїть, думаю, о, сюди. І аж тепер пригодився. Е, нарешті, до речі, нарешті я на Дністрі один. Просто один, більше нікого немає, я наодинці з рибою. Ну, ще би машини не їздили якісь ззаду. Але то тут поле, напевно, щось роблять господарське.
Ось підійшла до завершення наша риболовля. Шкода, рибки ми так і не побачили. Ну, по воді вона пригала, побачили рака. І дві години шукали, де у рака, <laughs> ви знаєте, продовження. Ну, до речі, комплект мені сподобався. Така жорстка, просто жорстка. Дриняка така класна, дійсно класна. Чотирьохтисячна Фуего, якій, мені здається, скоро прийде каюк. Бо вона вже і шелестить, і шумить, і рокотить, і все на купу. Я, напевно, її до останнього буду тупо знешкоджувати на цьому Дністрі цими цикадами. <laughs> Ну, ось такий чудовий захід сонця. Вечір зустрічати на Дністрі. Це просто щось. Якраз обірвався. Не повірите, обірвав одиничку шнур тут в плиті. Плита або камінь якийсь здоровий. Скоріше за все, камінь. І все. І в принципі все. Ні покльовки, ні удару, нічого. Ну, трохи почистив я от Дністер, повитягував. Ох, кажани літають. Протестував паличку, ну, круто. Буде того доброго, треба ще їхати додому, а то ще є куди їхати, як то кажуть. Тому ще поки щось трошки хоч видно, хоча б ґрунтову дорогу подолати, а там по асфальті вже, я думаю, справлюсь. Так що всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.